Доброго дня добрим людям, які бажають добра цій країні. І слава українцям, які мужньо боронять майбутню прекрасну державу, і їх мудрим командирам, якщо вони мудрі. Давно хотів записати це відео, ніяк не можу його сформулювати, щоб так делікатно і чітко, і з цифрами. Зараз не буде цифр, тому що їх неможливо порахувати. Тема називається "У нас купа військових пенсіонерів, які професіонально їх учили". Це тема номер два після ментов на фронт, їх теж там учили. І, значить, спочатку була ця депутатка, що назвала неповноцінних дітей третьосортними дітьми, яких треба зменшувати. Потім є така гарненька народна депутатка Аня Скороход, виступає і починає говорити про багато вона що говорить корисно, але тут вона не розібралась, і під вибори вони, я бачу, всі йдуть і починають популістичні народні меседжі роздувати. У нас, виявляється, є резерв, професійно навчені військові, яких треба на фронт. 150. Ні, спочатку була ця, що діти неповноцінні в неї третьосортні, то вона, коротше, 350 тисяч нарахувала. Потім мій пенсійний фонд порахував, каже: "Тьотушка, то там же ж, коротше, старики по 70 років, якщо порахувати всіх, ветерани якоїсь там в'єтнамської війни. Про що ти говориш?" Тоді вони порахували 150 тисяч. 150 тисяч військових пенсіонерів є, яких навчили, і реально їх 4 роки вчили по всій програмі стріляти, бігати. І крім Ані Скороход, ще один такий популістичний нардеп, колишній свободівець, такий уже пан полковник за 2 роки війни чи за 3, Сергій Рудик. Теж дає інтерв'ю, вискочив на якомусь каналі і дає ту ж саму інформацію, що у нас є. Є! Бачиш, Сирський, я тобі знайшов. Бачиш, Вигівський, я тобі знайшов, у тебе є там, кого треба на фронт. Тобто, якщо Путін призиває 300 тисяч, ви собралися повністю ліквідувати систему національної поліції, повністю всіх військових пенсіонерів запхати туди на должності рядових, сержантів, стрілків, снайперів, мінометчиків, артилеристів. І таким чином все буде добре, <clears throat> перемога! От він знайде 300 тисяч жеребців, коників, включаючи з Сірії, Єгипту, звідки там він їх бере, Казахстану, Киргизії. <clears throat> Ну і ви вигребете, долбодятли, бо ви ж долбодятли. Починаючи від цієї дури і закінчуючи полковником. Звідки взявся полковник Рудик? Ніхто нікого про нього не чув. Він полковник. <clears throat> Тепер я задаю тобі, пан полковник, запитання.
Там в запасі знаходяться 90%, от у ментах, кстати, там 50 на 50, а в армії 90% на воєнній пенсії це офіцери. Притом не офіцер, він не може лейтенантом служити більше, ніж 5 років, його нахер. <clears throat> Там і капітанів почти нема, там всі майори, підполковники, тому що за 20-25 років, щоб вийти на пенсію <clears throat> і не дослужитися до майора, це треба бути або дебілом, тебе вигнали. <clears throat> Значить, пан полковник Рудик бере завтра 150 тисяч військових пенсіонерів, майорів, полковників 50, 45, 60 років. І разом з ними йде на посади рядового складу. Правильно, пан полковник? Чи ти хочеш остатися, як прокурор Ільницький, там якийсь уже лейтенант, тут народний депутат став майором чи полковником. Ви, значить, остаєтеся панове офіцерами української армії. А ті всі професіонали мандують на що? На посаду, яких ви не втримали, яких ви втратили. Це рядовий сержантський состав. Так ви хочете, чи як? Ну, давайте, із тих 150 тисяч ви вважаєте, що там повністю ви їх всіх запхаєте. Скільки там інвалідів? Ця Аня Скороход посчитала? Скільки людей, які звільнені по хворобі, тому що я ж не спорю, що там є жеребці, коні з яйцями. Я бачив 39 років військовий пенсіонер прирівняний. Офіцер податкової поліції, міліції. Є, та хто сказав, що нема жеребців? Скільки? Ви завжди, українці, задавайте собі питання в цифрах. Припиніть оці пафосні емоційні слова. Ви любите співати, ви любите оці вірші, ви любите пафосних президентів. Ви припиніть, починайте рахувати. Питання: скільки? 150 тисяч із них інвалідів, хворих, яких. І саме головне, слухайте, Аня Скороход і полковник Рудик, какого хера ти виступаєте ви, блін, в телевізорі? Ідіть в ТЦК обласне і скажіть: пан полковник, там у тебе є люди, яких можна мобілізувати. А чого ти їх не мобілізував? От задай просте питання, а чого? І тобі ТЦК буде відповідати, якого хрена ти це задаєш в ефір? Чи ви вважаєте, що існує закон, який дозволяє ТЦК не мобілізувати військових пенсіонерів? Вони всі на обліку. Всі на військовому обліку. Єдина херня, що посади їм не можуть знайти. Тому що майора треба дати на майорську посаду, на комбата або замкомбата. У полковник Рудик же не віддасть свою посаду. І не віддасть прокурор Ільницький, і маса інших не віддадуть. Ви тільки кричите тих туди, а ми будемо далі тут, типа, як називається посада? Коротше, помічник капелана по зв'язкам з громадськістю, офіцер комунікації. Ви будете там комунікації собі, а цих, значить, будете запихати на посади рядових. Може, ви всі разом знімете полковничі погони і підете затикати дири солдат, яких ви втратили.
Далі, крім інвалідів, знаєте, що серед військових пенсіонерів <clears throat> процентів 20 це жінок, це ще тисяч 30, вже мінус 80. Остається 80, десь 75 тисяч. І як ви думаєте, там є ті люди, які за кордоном, ті люди, які мають пільги по інших, там, може, вони на військових заводах працюють, вчителями військової підготовки працюють. Ну, ви, Аня Скороход і решта, візьміть і розберіться, скільки, ви ж народні депутати, йдіть і відкрийте всі цифри. Українці, припиніть займатися демагогією. Ваша країна зменшується щороку, тому що ви цим займаєтесь. Починайте рахувати, скільки у вас нарядів без Америки останеться. Скільки у вас солдат можна мобілізувати, якщо вони військові пенсіонери. Ну, ви починайте рахувати, припиніть оце усе бла-бла-бла-бла-бла. Ну, і який вихід, скажете ви? Ну, по-перше, треба класифікувати всіх, хто там є, запропонувати їм умови. Такі самі умови, як і іноземцям, такі самі умови, як зараз ви пропонуєте. Нарешті ви знайшли гроші 18-24 мільйон гривень через рік і право виїзду за кордон. Це перше. Друге, люди, які будуть воювати, оці офіцери і військові запасу, вони можуть, і там серед них є, до речі, ті, що вже воювали в АТО, поранені, вони списані, вони теж получають воєнну пенсію. Серед них є ті, хто воювали в цій війні, і я знаю особисто таких замкомбригів, замкомбатів, які звільнились, бо не хочуть з комбатом, з комбригом служити. Просто принцип: я не хочу з ним служити. Пошов он на букву Ху. Ну, тому от таких людей ще є, да, ви праві, але замотивуйте, не треба заганяти. Якщо ви заганяєте, чим ви відрізняєте від путінської мобілізації і бусифікації? Наступне, якщо взяти цих людей, дати їм право набирати рекрутів з усього світу, включаючи всіх тих киргизів, яких Путін бере, єгиптян, колумбійців, які воюють уже не тільки в гуровських спецпідрозділах, а і в бригадах. Я на півдні України їх зустрічав, колумбійців, навіть негрів на блокпостах. Вони готові воювати. Індонезійська армія готова воювати. Купа народу є по світу, які готові воювати. То наберіть їх, зберіть. У вас є міністр закордонних справ, у вас є міністр оборони, які спілкуються з цими країнами. Набирайте їх і запропонуйте тому майору, який звільнився рік назад, бо комбриг козьол, ну він знайде собі, буде він комбатом або командиром роти.
На умовах 18-24 мільйон гривень через рік. Ну, якщо ви індонезійця візьмете, ну дайте йому хоча б це. Я вже не кажу про те, що ви не даєте солдатам і офіцерам завойовані землі. Ви не даєте їм Феодосійський чи Севастопольський судноремонтний завод, ви їм не дасте. Ви їм дасте гроші, а собі візьмете заводи. Ви дайте їм право приватизувати все, що завоюють. А, у вас не вкладається в голові таке. Це середньовіччя. А бусифікація — це не середньовіччя. Слухайте, ви припиніть оці ваші емоційно-пафосні, ото ходити по колу. Тому що ця влада, і включаючи цих генералів, які вже воюють 3 роки, вони себе вичерпали. Їхній запас знань, розумінь і свідомості вичерпаний. Звільніть місце тим, хто прийде на ваше місце.